п'ятдесятирічний ювілей відзначає обласна організація Національної спілки письменників України. Увесь цей час майстри пера Черкащини творили та популяризували українську літературу, а від початку повномасштабного вторгнення стали одним із фронтів у боротьбі за незалежність. На урочистостях із нагоди свята побувала наша знімальна група.
двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят другого року з'явилась обласна організація Національної спілки письменників України. Із ювілеєм прийшов привітати голова обкому профспілки працівників культури Василь Марштупа. Для нього письменники – цвіт нації.
Це найкраще, що може бути в душі нашого українця, тим більше черкащанина. Я щиросердно вітаю вас, шановні наші письменники, наш письменницький люд вас зі святом. Хай Господь посилає вам всього-всього найкращого, творчих вам успіхів, всього-всього, чого тільки можна душевно побажати гарним, прекрасним, творчим людям, я бажаю вам.
За п'ятдесятирічний період Черкаська спілка пройшла цікавий і плідний шлях, розповідає її нинішній очільник Володимир Поліщук. Усе починалося з десяти літераторів. Зараз же організація нараховує сорок сім спілчан.
Зрозуміло, що відображаємо у творах і поетичних, і прозових, і драматургії, у перекладах нашу українську історію теж різногранну і різнозмістовну. У нас багато талановитих, оригінальних митців.
Попри складнощі, викликані війною, черкащани продовжують працювати. Вже уклали антологію віршів про війну та презентували українсько-польський збірник «Музи над Брдою Дніпром». На кожного війна впливає по-своєму. Валентина Коваленко доволі оригінальна поетеса. Після тривалої перерви вона повернулась до творчості під час повномасштабного вторгнення.
Я довгий час не писала е, поезії. Як поетеса мені здавалося, що я виписалась, я все написала, що я могла. І е, під кожним словом і сьогодні я підписуюся. У мене чітка моя позиція, громадянська, українська. От, е, але ж, розумієте, накопичувалося воно десятками років. Оте і на підсвідомому рівні, і на свідомому оця, е, оцей наступ постійний е, рашизму на наш український простір, на нашу землю.
Варто відзначити серед літераторів і науковців. Із сорока семи чинних членів спілки чотири доктори та ще шість кандидати наук. З нагоди свята завітали й посадовці.
І, звісно, із спілкою, і з Черкащиною пов'язано дуже багато речей, навіть починаючи від революції, української революції, коли той самий Горліс-Горський став пранатхненником е, своїм працею «Холодний Яр» для тих людей, які носили ось такі нашивки, і для тих людей, які носили такі нашивки, але які певний час між собою не хотіли миритися.
Вас, дорогі друзі, в першу чергу прошу дійсно доносити те гостре українське слово і ту думку, яка потрібна сьогодні не тільки нам тут, в мирному місті, а й хлопцям нашим, які боронять нашу землю на Сході, які забезпечують нам тил, які забезпечують мирне небо і які, я впевнений, забезпечать нашу українську перемогу.
Сьогодні українська література є одним із вирішальних важелів впливу на національне відродження, на патріотичне виховання, на формування світогляду нашої молоді. Сьогодні від вашого професіоналізму і майстерності залежить суспільна злагода, формування духовного опору агресору.
Принагідно письменникам вручили нагороди. Від імені Черкаської міської громади медаль за сумлінну працю отримав Володимир Поліщук, а спілка письменників – почесну грамоту та відзнаку за заслуги перед Черкащиною. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».